Всім привіт, вітаємо вас на нашому YouTube каналі. У нас є в наявності ось такий прекрасний народний автомобіль. Це у нас Volkswagen Golf дві тисячі вісімнадцятого року випуску в досить класній комплектації з один і шість дизельним двигуном та механічною коробкою передач. І так, давайте розбиратись по комплектації. Перше, що ми бачимо, це є радар під адаптивний круїз-контроль, е, передні парктроніки, галогенна оптика, автомобіль в досить прикольному кольорі, така сіра ґрунтовка, дуже круто виглядає, дуже мені подобається. Салон нас зустрічає ось такий от комбінований з боковими підтримками, тканина Алькантара з масажем сидіння водія. По салону, як я казав раніше, ось такі от красиві комбіновані сидіння, тканина Алькантара з боковими підтримками, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, вел-, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, датчики дощу та світла, найголовніше лед панель та сто сімдесят дев'ять тисяч чесно та перевіреного пробігу, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки. По задній частині по місцю питань нема, сидіти досить комфортно, нахил сидіння класний, маємо електросклопідіймач для задніх пасажирів, також маємо підлокітничок з підстаканниками, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки, також кріплення Isofix для ваших діток. По задній частині, так як це вже рестайлінгова модель, маємо ось таку лед оптику, також є фаркоп, ну і звичайно великий та місткий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть нам саме зараз.